А Голко, битва P2E Games на вас чекатиме. Honeywood проти RACA. Добрий день, друзі, ми з України. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику «Пробачте, не представився», з вами, як завжди, містер Атлант. Продовжимо вашу улюблену рубрику «Битва P2E Games». Ви просите, а ми вам подаємо. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, і це RACA. Яку гру обереш саме ти, доволі буде епічна битва. Приємного перегляду, починаємо. Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це RACA. Отож, про проект RACA. RACA – екосистема Web3 інноваційною спільнотою MayMask NFT. DOC. Понад 3,7 мільйона одиниць BNB Coins, еквівалент 2 мільярдів доларів США. Було зафіксовано за 9 місяців від MayMask NFT і похідних NFT, включаючи ігрових персонажів і віртуальні землі. Підтримуючи OKX Ventures і Consensus Mesh Tachyon, материнська компанія MetaMask, він має одну з найбільших Web3 спільнот у 29 регіонах, у 29 регіонах із фанатською базою близько 665 тисяч підписників у Твіттері, 510 у Телеграмі і 68 тисяч у Discord. USM також є центром Web3 для віртуальної штаб-квартири та соціальних просторів для партнерів, зокрема BNB Chain, Huobi, KuCoin, Bybit, Bitget, LBank, OKX, Dodo, MEXC, Binance Smart Chain, News, Element Market, Miami NFT Week тощо. Тобто Сполучені Штати Марса – одна з найстаріших планет у Всесвіті, яка є знакою для екології та ландшафту Марса. Вважалося, що його підробив фальсифікатор галактикуму, тобто Лукі, існуюча небесна істота, відповідальна за створення незліченних зірок, сузір'їв і планет, включаючи Місяць і Марс. Раса Followers Resident USM World завжди цінували ідеали інновацій, сталого розвитку, чесні та шалено пишається своєю культурною спадщиною та децентралізованою спільнотою MayMask Dog NFT. Matrix Plus Box – це планета, магічна сила та вплив якої зростає, де мистецтво, майстерність, добра справа та інновації йдуть пліч-опліч від рушіїв передового мислення. Отож, а тепер про проект Honeywood. Honeywood P2P блокчейн гра, в якій можемо заробляти монети, вона створена на базі космосу. Грайте 5 хвилин в день, заробляйте реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це справді так і ще раз так. Всього ж декілька хвилин гри ви можете добряче підзаробити. Як можна заробити? Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий з варіантів – це заробляти, пробачте за говорюсь, перемагаючи режим PvP битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він є набагато і набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Отож, наступна команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, OKX, Dalstarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, Honeywood – це гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів.
Порівняння Honeywood і RACA. RACA — це гра жанру P2P, котра є власне непоганою, але вона не дотягує до рівня Honeywood. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розумових навичок та інші. В підсумку, після прийняття двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його із даною перемогою, і ми зустрінемося з вами в наступному випуску. Бувайте!